Писати чи не писати апостроф у слові м'яч? Так, дитина може сказати, мені здається, що треба писати. І тут це говорить про те, що в дитини є сумнів, невпевненість, а значить нема відчуття місця, де правило лежить на якому місці, тому що правил з української мови про написання правописа, можливо, є до десяти. Є правило, коли пишеться, коли не пишеться, збіг двох приголосних, після букв Б, П, В, М, Ф, коли Р твердий, коли Р м'який, коли не пишеться ніколи, винятки. І тут назбирується багато таких правил, і на кожне з них треба окреме мати місце. І коли школяр має таку полицю, такий зошит, в якому є такі ячеєчки, ну, це треба ж потрудитися, тому що це моя система мислення, щоб все лежало на своєму місці, тому що коли воно не лежить на своєму місці, воно лежить в, в розкиданому вигляді, і ти дістаєш в розкиданому вигляді у вигляді сумніву, тобто я не знаю, не впевнений, трясуся, я хвилююся, значить я якийсь не такий, я